Все ще не знаєте, які верхні форми для чого обрати? Давайте розберемося на прикладі верхніх форм від бренду Steffani, а нарощення виконую білдер-гелем номер 9. У бренду є 5 видів форм. Перші – квадрат. Форми будують лише вільний край, підходять на всі типи нігтів, але зверху потрібно добудовувати архітектуру. Другі також будують лише вільний край і підходять на всі типи нігтів, архітектуру добудовуємо. Можна створити екстремальну довжину і готичну форму. Третє. Арочний мигдаль. Будує архітектуру повністю, підходять на всі типи нігтів для створення довгих арочних мигдалів. Четверті – форма пайп. Будують архітектуру також повністю, підійдуть на всі типи нігтів для створення арочного квадрату чи форми пайп. П'яті – мигдаль. Будують архітектуру повністю, підійдуть на пласкі та стандартні нігті з неглибокою аркою до 20% для створення нігтів класичної форми мигдаль або овал. Яка з цих форм вам подобається найбільше? Дайте знати в коментарях.